Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Головнокомандуючий Збройними силами України генерал Валерій Залужний підкреслив, що він не розцінює як тиск знаходження підслуховуючого пристрою у власному кабінеті. Залужний у своїй розмові з журналістами сказав, що він вважає, що таке знаходження підслуховуючого пристрою – це війна і слідство це доведе. Разом із цим генерал висловив сумніви, що у кабінеті, в якому було знайдено підслуховуючі пристрої, озвучувалися якісь державні таємниці. На його думку, сама поява підслуховуючих пристроїв пов'язана із можливою нарадою, яка мала відбутися у цьому приміщенні. Тобто організатори підслуховування готувалися до можливості дізнатися важливу інформацію про діяльність Збройних сил України, і їхні спроби були зірвані саме перевіркою перед очікуваною нарадою. Разом із цим, звичайно, слідство, яке буде займатися цією історією, доведеться відповісти на важливі питання, які зараз турбують українську громадськість. Як взагалі підслуховуючі пристрої можуть опинитися у приміщеннях, де мають радитись головнокомандуючі Збройними силами України та інші провідні військові керівники? Як можна пронести підслуховуючі пристрій та, ба більше, цілу низку прослуховуючих пристроїв, адже ми знаємо, що ці пристрої були знайдені не у одному кабінеті, а у кількох приміщеннях відразу. Так, щоб цим не зацікавилася охорона, яка має ретельно відповідати за допуск кожного громадянина до тих приміщень, де працюють представники політичного і військового керівництва нашої країни. Є абсолютно очевидним, що пошук утаємниченої інформації – це важлива функція спецслужб і, можна сказати, будь-яких, зовсім не тільки російських. Але якщо Україна знаходиться у воєнному конфлікті з Російською Федерацією, мені здається, що немає нічого дивного в тому, що російські спецслужби можуть організовувати пошук можливостей для того, щоб отримати надважливу інформацію, з якою може бути пов'язаний весь подальший перебіг російсько-української війни. Вся логіка російсько-українського протистояння у наступні непрості роки нашої боротьби з російським агресором.
Ми прекрасно розуміємо, що створенням мережі агентури Російська Федерація займається в Україні зовсім не з 2022 і не з 2014 року. А я б сказав, з 1991-го, коли після того, як було проголошено незалежність української держави, Комітет державної безпеки Української РСР був просто перейменований на Службу безпеки України, а ті частини радянської армії, які знаходилися на території Української РСР, проголошені Збройними силами України із переприсягою радянських військовослужбовців новій незалежній державі. І таким чином всі агентурні можливості Москви, яка і опікувалася і цими військовими частинами та їхньою розвідкою, і Комітетом державної безпеки, що був усього лише підрозділом Комітету державної безпеки Радянського Союзу, залишилися, можна сказати, такими, якими вони були до проголошення української незалежності. Однак тоді абсолютно неусвідомлення того, що ми не створюємо нові державні інституції, а тільки перейменовуємо старі і таким чином знаходимося у повній інституційній залежності від Російської Федерації і можемо хіба що сподіватися на порядність її керівників, це була така радянська і пострадянська наївність, на яку тоді хворіла переважна більшість українських громадян, політична активність яких десятиріччями була спрямована на пошук людини, яка знайде найкращу модель взаємин із Російською Федерацією, яка продовжувала залишатися для переважної більшості українців політичною, економічною та цивілізаційною ойкуменою, про що і свідчать результати багатьох президентських і парламентських виборів. Результати, які врешті-решт призвели український народ до чергових трагічних випробувань, до справжнього цивілізаційного провалля. Однак інакше, як ми розуміємо, і бути не могло. Однак тепер, під час війни з Росією, про хід якої і закінчення якої не дасть своїх прогнозів навіть найдосвідченіший експерт, можна вже такої наївності позбуватися. Ну, хоча б на воєнний час. Після війни можна знову на неї хворіти і очікувати нової катастрофи. Це ніхто не забороняє. Але для того, щоб очікувати катастрофи, потрібно хоча б вийти з попередньої. І саме тому, мені здається, найважливішим, щоб українське суспільство усвідомлювало те, що російська агентура нікуди з України не дівалася, що нові і нові можливості так званої приспаної агентури будуть використовуватися з кожним новим днем війни Росії проти України. І, звичайно, ще більш катастрофічно виглядає ситуація, коли українське суспільство підозрює у самому факті знаходження підслуховуючих пристроїв в приміщеннях, де мав працювати головнокомандуючий Збройними силами України, не якісну роботу чужих спецслужб, чия активність спрямована на знищення української держави, а чвари у самому політичному і воєнному керівництві. І головнокомандуючий Збройними силами України змушений спростовувати ці припущення, які висловлюють не просто користувачі соціальних мереж, а журналісти, які збираються на презентацію проекту, який пропонується керівництвом української армії. Саме тому, щоб зняти ці побоювання, щоб зберегти спокій у громадян в найбільш тяжкий період української історії, потрібно, щоб ми мали і реальні результати слідства, які продемонструють, що насправді відбулося у кабінеті, призначеному для наради головнокомандуючого Збройними силами України із своїми колегами, і усвідомлення вищим політичним і військовим керівництвом країни ту реальну небезпеку, яка пов'язана із роботою Федеральної служби безпеки Російської Федерації, Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації та інших інституцій, відомих своїми можливостями зовсім не тільки на території України. Ну і, звичайно, нам потрібна єдність. Якщо б не було чуток про серйозні конфлікти між представниками вищого політичного і воєнного керівництва країни, не було б і підозр, звідки беруться підслуховуючі пристрої у кабінеті очільника української армії. Ми це теж прекрасно з вами розуміємо. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!